вісімнадцятого січня благодійний фонд «Карітас» приїхав до Миргорода, аби зареєструвати внутрішньо переміщених осіб на фінансову допомогу для кожного члена сім'ї.
Дана реєстрація проходить для внутрішньопереміщених осіб, ну не для всіх, а для тих, хто має визначені категорії вразливості. В нас вони є конкретні, це люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи, люди, які мають тяжкі захворювання, вагітні жінки, сім'ї з маленькими дітьми до трьох років, багатодітні родини, а також самотні батьки-опікуни, які виховують неповнолітніх дітей. Для цих категорій переселенців предназначена допомога грошова багатоцільова в розмірі шість тисяч шістсот шістдесят на кожного зареєстрованого. В Миргород ми приїхали цього разу також зареєструвати, можливо, нових внутрішньопереміщених осіб, які раніше не реєструвалися у нас, а також внутрішньопереміщених осіб, які раніше не отримували дані виплати. Сьогодні ми приїхали на один день, приймаємо ми десь сто п'ятдесят — двісті людей плануємо прийняти. За дверима нас чекає черга велика, це вже, як, як завжди в Миргороді відбувається, але всіх приймаємо без виключення. Хто стоїть у черзі, надаємо консультації, надаємо допомоги, хто підпадає по категоріям, реєструємо на грошову виплату.
Багатоцільова грошова допомога від благодійного фонду «Карітас» надається вже протягом чотирьох місяців. Внутрішньо переміщені особи розповідають, що підтримка від фонду досить відчутна.
Один раз получил, помогли помощь Карітас. Спасибо им за это. Вот сейчас второй раз оформляю и с детьми. У нас семья большая. Четверо взрослых и двое внуков. Вот шесть человек у нас. Ну, пока не обижают, я у Карітас, я скажу, что самый лучший фонд, который оказывает помощь таких, как я.
Для реєстрації на фінансову допомогу від благодійного фонду «Карітас» внутрішньо переміщені особи повинні мати з собою оригінали документів. Серед них паспорт, ідентифікаційний код, довідку В П О, номер банківського рахунку та документи, що підтверджують критерії вразливості.